До президентських виборів залишилось менше місяця, і кампанія стає все більш жорсткою, а риторика між сторонами все запеклішою. Обидва табори не втрачають часу, обмінюючись серйозними звинуваченнями на адресу один одного. З подробицями Тетяна Ворожко.
Джон Маккейн розгорнув агресивну кампанію проти Обами. Він ставить під питання його чесність, характер, політичне минуле та розуміння економічних питань. Те, що на сьогодні найбільше турбує американців.
You need to know who you're putting in the White House and where the candidate came from and what he or she believes.
Ви маєте знати, кого ви поселяєте у Білому домі, звідкіля цей кандидат взявся і в що він вірив.
Why has Senator Obama refused to disclose the people who are funding his campaign?
Чому сенатор Обама відмовляється назвати імена людей, які є спонсорами його кампанії?
Винний Обама і в економічній кризі.
You know, he's denied it. To hear him talk now, you'd think he'd always oppose the dangerous practices at these institutions.
Зараз він, звичайно, говорить, що завжди виступав проти ризикованих позичань, але в його послужному списку нічого немає, щоб це підтверджувало.
But there is absolutely nothing in his record to suggest he did. Nothing.
Чесність кандидата від демократів також піддається сумніву.
For a guy who's already authored two memoirs, he's not exactly an open book.
Як для людини, яка є автором двох мемуарів, відкритою книгою його не назовеш.
Who is the real Barack Obama?
Ким насправді є Барак Обама?
Віце-президент від республіканської партії Сара Пейлiн проливає світло на сумнівні зв'язки Барака Обами, зокрема з Білом Айерсом, який підривав урядові будинки у шістдесятих роках. У новому відеоролику Барак Обама характеризується як небезпечний, нечесний та ризикований.
Increasing the risk on their lives. How dangerous. Obama and congressional liberals, too risky for America.
Обама та демократи з Конгресу – це занадто ризиковано для Америки.
На сьогодні, за кількома загальнонаціональними опитуваннями, Барак Обама випереджає свого опонента на вісім відсотків. Чи допоможе республіканцям їхня стратегія?
It probably won't matter at all, frankly.
Якщо чесно, то навряд чи такі їх дії щось змінять.
Uh, this election now is, is very close to what we would expect it to be, given, given all of the forces working against the Republican Party.
До виборів залишилося дуже мало часу, і на сьогодні все працює проти республіканської партії. Обама лідирує на національному рівні із значною перевагою, а також майже у всіх штатах, за які ведеться найгостріша боротьба.
Uh, shows now a comfortable Obama lead nationally and, and a lead in virtually all.
Сумніваюся, що особисті нападки змінять результат.
Незважаючи на перевагу в популярності, кампанія демократів не збирається пропускати удар. Барак Обама звинувачує Маккейна у тому, що той розділяє філософію Буша, яка й призвела до сьогоднішньої економічної кризи. Головна теза демократів – Маккейн – продовження політики Джорджа Буша, рейтинг популярності якого є надзвичайно низьким.
I've got news for the McCain campaign. The American people are losing right now.
Я маю новини для кампанії Маккейна.
They're losing their jobs.
Американський народ зараз втрачає.
They're losing their health care.
Люди втрачають свою роботу, медичну страхівку, будинки та заощадження.
Uh, they're losing their homes. They're losing their savings.
На звинувачення у зв'язках з терористом кампанія Обами відповіла розміщенням в інтернеті короткого фільму про банківський скандал вісімдесятих років, який зачіпає Маккейна. Сенатський комітет з питань етики прийняв постанову, що Маккейн продемонстрував нерозбірливість щодо Чарльза Кітінга, головного фігуранта скандалу. Втім, також комітет дійшов висновку, що ніяких порушень закону Маккейн не припустився. Тетяна Ворожко, Голос Америки.